Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Слово пожежа вам вже доводилося чути, деяким з вас доводилося спостерігати за нею або бачити наслідки стихії, що розбушувалася. Але вогонь також і давній друг людини. З його допомогою здійснюється багато корисних справ. Дітки, до нас з вами поспішає пожежна машина. Давайте подивимось, як же пожежна машина гасить вогонь. Наша машина загасила вогонь. Малята, запрошую вас погратися в ігри з пожежної безпеки. А перша наша гра «Вогонь наш друг, вогонь наш ворог». Будьте дуже уважними. Малята, давайте уважно розглянемо малюнок і визначимо, вогонь друг чи ворог. Так, вірно, вогонь ворог. Дивимось далі. А зараз, як ви гадаєте, вогонь ворог чи вогонь друг? Так, вірно, вогонь друг. А зараз, як ви гадаєте, вогонь ворог чи вогонь друг? Так, вірно, мої малята, вогонь ворог. Наступний наш малюнок, як ви гадаєте, ворог вогонь чи друг? Так, вірно, вогонь ворог. Наступна картинка. Дивіться уважно, малята. А зараз вогонь друг чи вогонь ворог? Так, гадаю, що вогонь друг. Наступна наша гра, що потрібне для роботи пожежник. Який костюм потрібно одягнути пожежнику? Червоний, синій або сірий? Подивіться, чи правильно ви відповіли. Хто з цих людей пожежник? Справа, зліва чи посередині? Так, ось він, пожежник-рятівник, який знаходиться посередині. Назвіть предмети, які потрібні пожежнику для роботи. А тепер перевірте себе. Сокира, вогнегасник, ведро, пожежний шланг, лопата, багор.
Де стоїть пожежна машина? Зліва, справа чи внизу? Ось вона, пожежна машина, яка стоїть внизу. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити, вивчить правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Треба пожежників нам викликати, номер один нуль один набирати і завжди запам'ятати. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей! Сподіваюсь, що вам було корисно та цікаво.